Питання: для чого так багато? Серед усіх європейських країн в Україні найбільша кількість аптек на душу населення. І ця тенденція невпинно росте. Це загрожує не тільки узгодженому зростанню цін на ліки, а й витісненню усіх дешевших аналогів на користь дорогих імпортних препаратів. Наслідки такого захоплення ринку українці відчувають вже сьогодні, бо з полиць фармпунктів продовжують зникати бюджетні ліки. Спробуємо доступно пояснити за допомогою даних з онлайн-сервісу таблетки.ua. Візьмемо, до прикладу, відому ношпу, виробник Угорщина. Середня вартість 10 таблеток дозування 80 мг становить по Києву плюс-мінус 75 гривень. А тепер шукаємо аналог за повним збігом складу. Найдешевший – це український дротаверин, що продають в середньому по 59 гривень за 20 таблеток. Тож виходить 30 гривень за 10 таблеток дротаверину, тоді як пачка ношпи з таким самим дозуванням і кількістю пігулок коштує понад удвічі дорожче. І тут найцікавіше. Якщо дорожча угорська ношпа є в наявності у понад 1300 аптеках, то український дротаверин всього у 122 аптеках Києва.